І так, народ, всіх вітаю. Зібрали зараз відправки, будемо вести. Перше в нас акумулятор в Київ їде. Це під 48-вольтову систему, під інвертор. Відразу провода. Замовник попросив зробити ємність 130 ампер, схема підключення 14S2P. Нагадую, тут елементи СК 65 ампер. Зроблено ось в такому варіанті. Плюсова, мінусова клеми. Це на М13, точніше М8, вибачаюсь. Під ключ, по-моєму, на 13, там ідуть самі гайки знизу. Ну, вони не мощні, вже перевірені, тобто, ну, все чітко. Кнопка включення. Зараз включимо. Все працює, все налаштував. По суті, їде батарейка. Далі у нас їдуть деякі деталі людям до форм окремо. Ну і також їдуть два вулики на 12 рамок з перегородкою. І їдуть комплект форм 12-рамочних. Це у нас іде дно, 145 корпус, криша і перегородка. Точніше, не перегородка, а заставна. Вона йде тут висока, 30 мм, і там йде вставочка. Давайте покажу. В принципі, там по самих корпусах нема що там показувати. В принципі, там все стандарт, а по заставній трошки не стандартна вона. Ну, це типу йде як бджоляр, да, бо це людина попросила, щоб, ну, в принципі, в такому варіанті зробив. Так, зараз покажу вам. Тут йде вставочка для того, щоб, ну, і 30-та товщина самої заставної. Не знаю, як на мене, то вона дуже завелика, але то таке. Сказав замовник, зробили. І 5 мм йде вставочка. Це для того, щоб коли ми присовуємо саму заставну до рамки, щоб був простір і переход бджоли. Коротше, якось так. Коля п'є чай, передихають. Чому? Тому що чекають, що чекають? Відправили ми зразок вулика 12-рамочного під те замовлення, де в нас робив замовник на 150 штук. Форми стоять, зараз покажу, де там ті форми. А, форми в тому углу, вони стоять. Чекають, чекаємо результат, що він скаже. І по суті все, готові відливати. Компонент нам приїхав, 4 бочки ще додатково. Свої 130 ще комплектів ми завершили. Я зараз піду вам покажу, або може зніму в окремому відео там підготовку. Також будемо це все красити, покажемо вам. В общем, ми собі відлили, то виходить, в общем буде 200 вуликів. Це все покажемо, як воно буде робитися, теж буде відео.
Ну, на даний час якось так. Грузимо відправочки, веземо, в принципі, все по-бистрому, все зроблено, ну, ніяких таких якби задержок немає. І, до речі, народ по восьмирамочних вуликах дуже багато питало. Стандартний восьмирамочний вулик вже практично форми завершені, дві форми вже готові, ще дві буду з неділі доробляти і, в принципі, буде у нас абсолютно повний комплект. До речі, можна буде купувати, кому потрібен український вулик, це 300 купуєте і 145. Бо чисто український вулик сам корпус робить безсмисленно. Чому? Тому що, ну, потратити гроші на форму і зробити 5 замовлень по 3 корпуси, ну це прям вообще, ну, ніякого сенсу немає. Тому якось так. З вас лайк, підписка, ми погнали працювати далі.